Мир вам. Сьогодні у нас зубна тема. Е, Брат написав пост, що Бог зцілив зубну біль в дружини. І на нього <laughs> накинулися, дружина вагітна. Три дня ходила з зубом. Таке враження, що ми ніколи не ходили з зубною біллю три дня. Е, Або вихідні, або свята і так далі. Тобто навіть не розібрались, на нього накинулися. І цей, і просто там <laughs> розпинали, особливо жінки, бо він вагітну жінку. Вона, вона страждає. Ну, як вияснилося, що вони живуть П Г Т, там немає ніякої державної медицини. Державного стоматолога є приватники, які деруть. І в брата зараз складна ситуація з роботою. Ну, ми, звичайно, що ми чим можемо підтримуємо. От, і, і ті, хто розуміє, то вони, я дав номер карточки, вони йому відправляли на зуби. Ті, хто не мають співчуття, то вони закопують і кажуть, що ні, Бог не допомагає. Я їм говорю, що я вісімнадцять років без єдиної таблетки прожив неправильно. Ну, знаєте, якщо ми, ми не маємо віри, це не означає, що всі мають жити так, як ми, в невірстві. Скажу вам випадок. Ми з дружиною народжували в роддомах не туди, там, де ми живемо і так далі, тому що ми не хотіли давати хабарі. І ми всі гроші ми кидали на, на роддом офіційно, тобто, щоб офіційно заплатити, ми шукали там перші роди у нас були в Рівному. І я пам'ятаю таку цікаву ситуацію. Ми не давали на виході ніякого шампанського, цукерків, навіть в Тернопільському роддомі. Коли вже, ну, вже у нас було багато дітей, приходили в Тернопільському, все рівно ми не платили хабарів. Хоч вони там вимагали, ну ми чисто символічно могли в Тернополі там дати там двісті гривень, воно така обіжена, бо мало ми заплатили. Навіть якщо багато мої знайомі заплатили, то все рівно не факт, що буде все нормально. Ну, це не про то. І ми все виписуємося. Ну і оця, що виписує, вона ж очікує шампанське, конфети, все як має бути, так, як у найкращих українських традиціях. Ну, ми цього всього не даємо. Що відбувається? Ми виходимо, а вона за зуб так тримається за зуб, просто страшне. І а я кажу, а що таке? А вона, та зуб так болить, зуб так болить, зуб. Я кажу, давайте за вас помолюся. Не знаю, що вона там, ну, встигла вона сказати, ні, я вже поклав руку на неї і молюся. І тут в неї отак, вона отак тримає, очі стають здорові, такі великі.
Я кажу: "Що сталося?" Вона каже: "Я не знаю, чи то від страху, чи від чого мене перестало боліти". Ну, і ми прославили Господа і е, сіли в таксі і поїхали. Так що, ну, слухайте, що Богу неможливо? Зуби, не зуби. Йому все можливо. Так що покайтеся і віруйте в Євангелію.